Добрий день, шановні п'ятикласники! Рада знову вітати вас на уроці музичного мистецтва. Ми починаємо третій розділ. Його назва «Сценічні мистецтва. Коли всі мистецтва разом». Наша тема – музика і література. Діалог мистецтв. На початку давайте пригадаємо те, що ми проходили на тому уроці. Будь ласка, закінчіть речення. Традиційний індонезійський оркестр називається Троїсті музики, гамелан, квартет. Багатоярусна вежа храм, яка у східній культурі символізує сходи, що йдуть у небо, це пагода, собор, сакура. На тому уроці ми слухали твір композитора Миколи Лисенка, Клода Дебюссі, Фредеріка Шопена. Найвідомішою різдвяною піснею у світі є українська народна пісня «Різдво», «Їхав козак за Дунай», «Щедрик». Далі давайте переглянемо, що чекає нас сьогодні на уроці. Ми дізнаємося, що таке програмна музика, мозаїка, фреска, орнамент. Послухаємо такі твори. Вальс «Казки Віденського лісу» композитора Йогана Штрауса сина, симфонію для арфи з оркестром, фрески Софії Київської композитора Валерія Кікти. Прослідкуємо, як музика поєднується із літературою. Спробуємо себе в ролі письменників. Найпростіше прослідкувати, як музика поєднується із літературою, можна на прикладі вокальної музики, тому що створюють її два митці. Поет пише текст, а композитор – музику. А вокальна музика – це музика, яку виконує хоча б один співак. Велике значення у вокальній музиці має інтонація. Інтонація – це основа музичної мови. Інтонації використовують не тільки у вокальній музиці, а й у повсякденному житті. Пропоную вам таке завдання. Фразу «Основа музичної мови», будь ласка, скажіть з різними інтонаціями. З питальною, тривожною, захопливою, втомленою, радісною, енергійною. Інтонація – основа музичної мови, але не тільки вокальної, а й інструментальної. Інтонації можна почути і в інструментальній музиці. Композитор, не використовуючи слів, може передати всі настрої та емоції. Саме тому нам зрозуміло, про які почуття йде мова у творі, навіть якщо він виконується мовою, яку ми не розуміємо, наприклад, німецькою чи італійською. Зараз пропоную вам ще раз переконатися, що композитор, не використовуючи слів, може передати всі настрої та емоції.
Ми послухаємо невеличкі фрагменти музичних творів Вольфганга Амадея Моцарта «Реквієм», Ференца Ліста «Мрії кохання», Антоніо Вівальді «Зима». І в нас є такі почуття: занепокоєння, щастя, скорбота. Після слухання музичних творів, будь ласка, знайдіть відповідність музичного твору і почуття чи емоції. Переходимо до слухання. Якщо у вас вийшов такий результат, вітаю! Ви гарно відчуваєте музику. Пропоную розглянути наступний різновид музики, який допоможе нам розібратися, як музика поєднується із літературою. Це програмна музика. Це визначення має два значення. Перше. Інструментальні музичні твори, що мають словесну програму. Такий текст може написати сам композитор для того, щоб пояснити зміст свого інструментального твору, або обрати існуючий, поетичний чи інший літературний текст. Друге значення – це інструментальна музика, яка має програмну назву. Назву, яка одразу викликає візуальні образи, наприклад, пташка, гроза, осінь тощо. На тому уроці ми слухали твір Клода Дебюссі «Пагоди». Чи можна назвати його програмним? Чому? Перейдемо до слухання програмного твору Йоганна Штрауса сина «Вальс казки Віденського лісу». Сам композитор не створив програми до цього твору, тому я пропоную зробити це вам. Пофантазуйте. Уявіть, що ви письменники. Спробуйте створити літературну програму, сюжет, до музичного твору Йоганна Штрауса сина «Казки Віденського лісу», відповідаючи на такі питання. В яку пору року Віденський ліс стає казковим? Якими кольорами розфарбований ліс? Чому ліс вважають чарівним? Які тварини живуть у лісі? Чи зростають у лісі надзвичайні рослини? Які? Перейдемо до слухання.
Впевнена, у вас вийшла цікава програма до музичного твору. А зараз час відпочити.
Ранок за вікном, весело нам двом. Ти і ти хочеш, іди, руханку роби. Сонце світить нам, високо ось там. Ти і ти, як я роби, швидко повтори. Ручки розімни, двічі підстрибни. Раз і два, і не сиди, руки догори. Подивись на нас, рухатися час, разом з нами покрутись, вгору потягнись.
Наступний музичний твір пов'язаний із архітектурною спорудою. Це Софійський собор або Софія Київська. Визначна пам'ятка історії та архітектури України, розташована на Софійській площі міста Києва. Забудований собор у тисяча одинадцятому — тисяча вісімнадцятих роках київським князем Ярославом, названий в честь Святої Софії.
Композитор Валерій Кікта був вражений мозаїками, фресками, орнаментами Святої Софії. Мозаїки – це зображення або візерунок, складений із різнокольорових шматочків скла, мармуру, камінців та інших матеріалів. Фрески – це стародавня техніка настінного живопису, в якій фарби наносяться на вологу штукатурку. Орнамент – це декоративна прикраса, яка складається з елементів, що ритмічно повторюються. Побачивши таку красу, композитор Валерій Кікта написав симфонію для арфи з оркестром і назвав її «Фрески Софії Київської». Це програмний твір, який складається з дев'яти частин. Ці частини розповідають все те, що побачив композитор. Це груповий портрет дочок Ярослава Мудрого, Михайлівський боковий вівтар та різні орнаменти. Сьогодні ми послухаємо першу частину – орнамент перший. Після слухання надамо відповіді на такі питання. Які засоби виразності використовував композитор, щоб зобразити орнаменти Софії Київської? Які інтонації використовував композитор для того, щоб передати емоції від перегляду орнаментів Софії Київської? Чи виникло у вас бажання відвідати собор, щоб переглянути фрески та мозаїки Софії Київської наживо? Тож, переходимо до слухання. Проаналізуйте, будь ласка, які засоби виразності використовував композитор, щоб зобразити орнаменти Софії Київської. Виставте, будь ласка, відео на паузу та визначте, яким був ритм, динаміка, лад, тембр, мелодія, темп, штрих та регістр.
Далі поміркуйте, які емоції відчував композитор від перегляду орнаментів Софії Київської. Сподіваюся, що у вас виникло бажання відвідати собор, щоб розглянути фрески та мозаїки Софії Київської наживо. На цьому наш урок завершується. Але попрошу вас допомогти мені розібрати шматочки мозаїки, які ви бачите з правої сторони екрану. Що з цих шматочків відноситься до поняття вокальна музика, фрески, Софійський собор, інтонація? Які з них пов'язані з ім'ям Валерія Кікти, орнаментом, Йоганном Штраусом сином, програмною музикою? На цьому я з вами прощаюся. Дякую за урок і до нових зустрічей!